Пані Тетяно, сьогодні, звичайно, також згадуємо дуже трагічну подію, яка сталася рівно рік тому, 18 січня 2023 року. Мова йде про катастрофу з вертольотом ДСНС, і в результаті чого загалом загинуло 14 людей, ну а 10 осіб перебували на борту цього вертольоту, і серед них було керівництво Міністерства внутрішніх справ України. Скажіть, будь ласка, розслідування цієї справи, на якому етапі воно завершене, чи що ми маємо станом на зараз, за рік після цієї жахливої авіакатастрофи?
Ви знаєте, Марія, я сподіваюся, що після того, як завершено досудове розслідування, як оголошено п'яти працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій підозра у порушенні правил безпеки польотів, а також у службовій недбалості, ми незабаром уже зрозуміємо, що справа в суді, а за судом уже і за судовими засіданнями визначити, яке покарання вони мають понести. Сподіваємося, що взагалі з цієї страшної трагедії авіатрощі, де загинули люди і керівництво Міністерства внутрішніх справ, будуть зроблені висновки. Що залежало від правоохоронного органа, то у цій справі було проведено десятки експертиз, було допитано усіх свідків, були проведені слідчі експерименти, було похвилинно відновлено день аварії. До роботи також долучалися іноземні експерти і представники французької компанії виробника гелікоптера. І наразі я вам можу сказати, що досудове розслідування завершилося наприкінці листопада минулого року, і матеріали справи відкриті наразі для ознайомлення сторонам захисту і потерпілим сторонам разом із адвокатом. І ви мене запитаєте, чи є обвинувальний акт в суді, я вам скажу, що ні. Наразі поки що все відбувається в межах закону, тому що саме досудове розслідування містить 163 томи. Кожен том, якщо я не помиляюся, це десь 250 сторінок. Тому, відповідно, на це, для того, щоб ознайомитися з цими усіма матеріалами, потрібен час, але у 2024 році обвинувальний акт потрапить до суду. Я думаю, що десь весною ми з вами про це поговоримо ще.
Дякуємо вам, пані Тетяно. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань.